Привіт, я Кравченко Елеонора. Я акторка. Мені двадцять сім років. Закінчила Карпенко-Карого майстерня Миколая Миколайовича Рушковського. На відміну від театру, у кіно я завжди грала дуже мілесеньких дівчаток, які щойно-щойно доторкнулися до жорстокого всесвіту. А у театрі я завжди грала таких дівчаток, які вже пізнали це життя, шльондри, бабусі, і мені це подобалось. Якщо чесно, це бунтарське спортивне амплуа мені б дуже хотілося зараз перенести у кіно. Щоб у кіно мене побачили бунтаркою, спортсменкою або навіть військовою. Бо я хочу бути некрасивою в кадрі, і мені це цікаво. У мене є водійське посвідчення категорії Б, і я дуже гарно воджу автомобіль. Тобто, якщо будуть зйомки щось типу форсажу, знаєте, до кого звертатися. Я володію англійською, трішки французькою, українською та російською мовами. Я займаюся спортом, особливо це екстремальні види спорту, а саме це сноубордінг, вейкбордінг та стрибки на батуті. Знаходжусь в Україні, в Києві. Їхати звідси не збираюсь, але загранпаспорт маю. Я відкит... відкита. Я відкрита до співпраці. Дякую за увагу.